До Дня авіації України. Бадабум! Саме так працюють високоточні авіабомби, оснащені JDAM, системою, що додає тупій авіабомбі керованого оперіння та джі пі ес-наведення. На роботу наших військових льотчиків з JDAM хочеться дивитися вічно. То є високоточна зброя від партнерів, від кількості котрої, очевидно, залежить наша перевага у повітрі. Ціль, що ви спостерігаєте, птахи Мадяра і дружні підрозділи вели дуже тривалий проміжок часу на предмет високої концентрації хробаків. Понад сто хробаків ховалося у цьому схороні, бо це єдиний в даному секторі такий бетонний закріплена будівля, і викорити їх звідти було неможливо, поки на допомогу не прийшов JDAM. Блискавична атака, і то добре укріплене хробаче логово перестало бути перешкодою для подальшого просування військ зе ес у. Понад годину ми спостерігали за розвитком подій після авіаудару. За весь цей час з цього укрепу в різних комплектностях виповзло п'ять хробаків. Інші залишилися там назавжди. Подивимося уповільнено. Ось вона. Бадабу! Фантастична точність влучання. Жах хробачий. Ну та ще одна. Джага-джага! Слава українським військовим льотчикам! Працює JDAM. Очі та жало. Фантастичне влучання. Честь вам, старші брати військові льотчики.